Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде прогноз на жовтень місяць для тих, хто народився під знаком Риби. Отже, для риб, під якою енергією пройде жовтень місяць? Ситуація з роботою, ситуація з фінансами, для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, в кого немає відносин, що порадять. Ну і загалом порада на місяць жовтень для риб. Під якою енергією пройде місяць? Карта Відлюдник. Карта Відлюдник каже про те, що в цьому місяці вам захочеться усамітнитися, побути на самоті, побути наодинці, побути із собою, із своїми думками. Може, захочеться відмовитися від усіляких ізлішеств, захочеться чогось такого попроще, простого. Захочеться подумати над тим, проаналізувати своє життя, свої вчинки та винести з цього певний досвід. От така от карта. Набратися мудрості, да, проаналізувати, про щось подумати. Карта а може щось і залишити навіть. Ситуація на роботі. Ну от на роботі у вас може виникнути таке відчуття зажатості, скованості, обмеженості. І ви, може, буде відчуватися, ну, от, така загальна енергія, яка буде вас лякати. І ви будете сидіти в таких страхах, і буде здаватися, що ви не бачите, куди рухатися, що робити, немає виходу. Тобто така скована і така некомфортна ситуація може бути на роботі. Але Карти кажуть про те, що треба озирнутися і подивитися, що зачасту ми багато чого собі надумуємо. І тут треба проявити свій досвід, проявити свою мудрість. От, якщо вам дійсно йде якась загроза, то подумати, як цього уникнути. От. Але, може, ви просто собі це надумали. От. І зазирніть у себе і просто подивіться, а чи є чогось боятися. Ситуація з фінансами, двойка кубків. Ну, тут не про фінанси, от, тут про партнерство, тут про емоції. От, ну, риби – це взагалі такий водяний знак, да? То тут, звісно, якраз і історія і буде про емоції. І, да, от в жовтні виходить, що <clears throat> якраз переживання оці, вони будуть брати верх. Можливо, от вам прийдеться на роботі брати участь в переговорних процесах. От. А ви чогось якось будете залякані, може, будете турбуватися, ну, що получиться, не получиться. Якось відчувається от невпевненість. Невпевненість, коли навпаки треба зробити роботу і треба діяти. Треба розмовляти, треба відкриватися, треба показати себе, показати свої якості. От. Але тут така ситуація трішечки буде напружена. От. Ну, тут тільки одна порада. Одна порада знову от критичне мислення і розбиратися в собі, і спиратися на свій досвід, довіряти більше собі і спиратися більше на свій досвід, на свою мудрість.
Для тих, хто в шлюбі з партнером, карта трійка мечів. Ну, от такі якісь жовтень для риб дійсно буде такий досить переживательний. Тому що трійка мечів каже про те, що хтось з партнерів, ну, один одному, да, нанесе якусь образу, може якось щось таке зробити, що у другого партнера прям як, ну, от удар в самісіньке серце, будуть страждання, будуть переживання, будуть образи. Тобто, ну, така історія не дуже комфортна. І тут дійсно от в нагоді стане оцей відлюдник, коли, може, навіть буде не зайвим і пожити окремо, щоб переосмислити, щоб подумати про свій шлях, про своє життя, щоб проаналізувати свої вчинки. От, тому що ну, ця карта – це карта страждання, але це страждання, яке воно, ну, швидко проходить. Воно проходить, коли розібратися, коли поговорити, коли пояснити партнеру, що те, що він робить, це некомфортно, або те, що він говорить, воно ранить. От. Ну, тобто тут, да, тут потрібна буде така робота, як і з собою, от, так і в парі. Далі, в кого немає відносин, король жезлів. Ну, карта каже про те, що тут перевагає така запальна і чоловіча енергія. І от якщо тут виходить, що для чоловіків взагалі-то це нормально. Тут якраз такий король запальний, от, але цей король, який Ну, і може його й не задовольнить одна партнерша. Йому треба декілька, і тому він може часто залишатися на самоті. Але якщо ми кажемо про жінку, то тут може на перший план виступати така не жіноча, а чоловіча така сильна енергія. Жінка може навіть і не помічати цього, але вона буде така владна. Це жінка, яка бере правління в свої руки, в неї багато ідей, вона постійно висуває якісь стратегії, вона вирішує питання, ну і керує ситуацією. І така жінка також зачасту може бути самотня, тому що дуже багато чоловічої енергії. От. Ну і от якщо так подумати, то на відчуттях, да, то чоловіки зчитують цю чоловічу енергію, і їм некомфортно з такою жінкою. І тут знов така порада, що треба подумати, як можна і куди цю енергію перенаправити і залишити більш таку, ну, м'яку, жіночу, цікаву таку, більш лайтову, скажімо так, ну, от, енергію. От. <clears throat> Ну, а в когось ця карта може так прямо і програтися, що хто самотній, то король вже на порозі. Може і так бути для когось. От. Ну і порада місяця. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів от каже про те, що в цьому місяці гарно зануритися в творчу таку роботу. Тут і не буде зайвим співпраця в якомусь колективі, але така більш така, ну, але творча така співпраця, там, де можна проявитися, проявити свою натуру, скажімо так, проявити свої такі якості майстра. От. Тут Може навіть піти десь повчитися, може захочеться от дійсно відійти від справ і пройти якусь підготовку або навчання по чомусь, те, що давно цікавило. Може десь, може на роботі пройти навчання по спілку, ну, того, чого не вистачає, то знайти для себе, пройти навчання, або там, не знаю, по розкриттю себе, тренінги якісь пройти. От. Ну, тут, в принципі, для любої людини можна так сказати. Але головне, коли хочеться побути на самоті, то дать собі побути на самоті. Тобто тут такий місяць, коли треба більше, от я б сказала, зайнятися собою, не сидіти в страхах, не сидіти в сумнівах, не сидіти в переживаннях, а краще дати собі більше от уваги, більше якоїсь такої доброти до себе, поваги десь. І послухати себе, чого не вистачає, чого хочеться, і спробувати знайти, де це собі можна дати. От. Ну, тут в кожного своє може бути. Там, наприклад, якщо переважають страждання або невпевненість у відносинах, то може піти краще до психолога та поговорити з психологом це все. От. Або, ну, от, з тарологом, карти теж показують, що людина інша відчуває, що думає. От. Тобто, коли є сумніви, коли є непорозуміння, як діяти, коли не вистачає, ну, дійсно, от, розуміння, розуму не вистачає, як вчинити в тій чи іншій ситуації, то краще знайти собі якусь допомогу. От. Ну, такі карти отак мені показали. А я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалося, що відгукнулося. Розклад це загальний, може не у всіх програтися, але все одно мені буде цікаво почитати, як воно саме відгукнулося у вас. От. А я з вами прощаюся. Пока-пока, до нових зустрічей!